Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми будемо з вами говорити про транспорт. Ви вже знаєте, що існує декілька видів транспорту. Це залізничний, водний та повітряний. І сьогодні я вам розповім, як за допомогою спеціального транспорту можна побудувати залізницю.
Почнемо зі складання грейдера. Грейдер – це спеціальна машина. З допомогою грейдера вирівнюють землю перед тим, як щось побудувати. Друзі, якого кольору грейдер? Жовтого, молодці! Грейдер готовий. Заправляємо і вирівнюємо землю для укладання залізниці. Ой, скільки ж землі на грейдері! Видно, що працював. Зараз ми його гарненько помиємо. Слідуюча потрібна нам машина – самоскид. Дітки, ви вже, напевно, зустрічали такі вантажні машини. За допомогою самоскидів перевозять пісок, камінь, щебінь. А назва цієї машини сама за себе й говорить: самоскид, сам скидає. Самоскид зібраний. Давайте завантажимо його будівельними матеріалами. Грейдер розгорнув землю, а з самоскидом ми підготуємо насип для укладання рейок. Спочатку пісок, як на морі, еге ж? А тепер щебінь. Готово! Слідуюча машина – колієукладач. Колієукладач – це спеціальна машина, яка працює на залізницях. Вона призначена для укладання колій. Колієукладач.
Вередульки, погляньте, як гарно працює ця залізнична машина. Давайте скажемо разом: коліє укладач. Коліє укладач. Ще раз. Коліє укладач. Молодці! Слідуюча машина, яку ми складемо, це дрезина. Дрезина – це транспорт для перевезення матеріалів, потрібних інструментів для ремонту, а також працівників залізниці. Дрезина готова. Завантажуємо. І поїхали! Зараз встановимо світлофор та залізничний знак. Світлофор і знак. Розумники, ану відгадайте загадку. Замість тисячі лопат я копати землю рад. Екскаватор, які ж ви кмітливі! Екскаватор копає замість тисячі лопат. Екскаватор своїм ковшем викопує величезну яму котлован під фундамент будівлі, яку ми з вами будуватимемо. Який міцний у нас буде фундамент! Це дуже важливо, адже хороша основа, хорошим буде і будинок. Друзі, а цю машину ви знаєте? Можливо, хтось знає, а можливо і ні. Це спеціальна машина-бетонозмішувач, яка змішує бетон. А бетон нам потрібний на будівництві? Звісно, потрібен, адже бетон – найбільш міцний будівельний матеріал. Заливаємо бетон в фундамент.
А ось ще майстри приїхали на дрезині. Вони робитимуть перон. Перон – це платформа, біля якої зупиняється потяг, щоб забрати пасажирів. Забрали все зайве. Гарна робота! Щоб побудувати станцію, нам потрібно багато цегли та будівельних матеріалів. Щоб їх доставити, нам знадобиться напіввагон. Завантажимо в напіввагон цеглу. До роботи! Будуємо перший поверх залізничної станції. Перший поверх готовий, молодці! Слідуюча машина, яка нам знадобиться в будівництві, це кран з кузовом. Наше з краном завдання – зробити підлогу для другого поверху і сходи до станції. Поїхали! І сходи. Дуже добре. Друзі, ще на залізницях для перевезення великих вантажів використовують вагон-платформу. Ми її збираємо, щоб завантажити цеглою, яка буде нам потрібною для будівництва другого поверху. Скільки палетів з цеглою? 1, 2, 3. Молодці! Цегла приїхала, будуємо другий поверх. Забираємо будівельне сміття. І чогось тут не вистачає. Вікон та дверей, вірно! Щоб привезти вікна, потрібен вагон-скловоз.
Погляньте на його форму, схожий на човник. Дуже акуратно та обережно завантажуємо вагон вікнами. Ось так вже краще. А дах нам привезе кран-помічник. Кран – це дуже потужна машина. Погляньте, як за виграшки він встановлює важкезний дах. На завершення нашого будівництва ми встановимо освітлення та ліхтарі, щоб увечері було добре все видно. А допоможе нам цьому машина автовишка. Чого ще бракує? Чого, щоб допомогло людям не запізнюватись на потяг? Дітки, як гадаєте, що нам допоможе, щоб приходити вчасно? Годинник, звісно! Залізниця готова. Збираємо потяг та гайда у подорож. Спершу зберемо локомотив. Це така машина, яка тягне за собою всі вагони. Машина-силач. Локомотив. Тепер перевіряємо справність. Вода. Є. Паливо. Є. А колеса справні? Справні, готово. Друзі, як ви гадаєте, а чи можна під час подорожі потягом побувати в ресторані? Звісно, можна. Для цього є вагон-ресторан, який ми зараз з вами складемо.
Завантажимо вагон-ресторан посудом та смаколиками. Готово! Гайда збирати всі вагони та їхати на залізничну станцію. Вередульки, а зараз слідкуємо з вами за цифрами, які з'являються на вагонах. 1, 2, 3. Молодці! Потяг прибув на станцію. Пасажири здійснюють посадку на свої місця.
Ми сьогодні з вами так багато дізнались про залізничний транспорт, а також побудували залізницю. Я впевнена, що ви дізнались дуже багато нового про транспорт. До наступних зустрічей, малята!